Церковь православна нині воспоминає память пророка Ієзекиїля, пророка, який духовними очами, словами пророчеств, предвидів многі духовні речі, в тому числі і рождення в мир Спасителя, котрий чудесним образом, Син Божий, родиться від Діви Марії, котру називає Єзекиїль воротами закритими, через котрі один Господь зайшов, а вони потім закрилися. Сам Єзекиїль у другое нашествие Навуходоносора на Єрусалим був взятий в плен із другими іудеями, і там у плену на 30-му рокові жизни він і видів се видіння, після котрого був призваний бути пророком. Напоминаємо, пророк не тот, котрий гадає будущі события. Пророк – це той чоловік, який возвіщав людям волю Божую, а в других случаях і будущі судьби людства і устроєння в Новому Завіті Христової Церкви. Так Єзекиїль видів чудесний престол на небі і якби чоловіка, но річ іде по толкуванню святих отців, що то є Богочоловік Христос Ісус, котрий по волі Отця Небесного, друге лице Святої Тройці, зійде з небес і, прийнявши від Діви Марії плоть, родиться в мір як Богочоловік. І ще одно видіння видів Єзекиїль. Він увидів там, коло того престола, чотири тварини. Вони мали різні лиця. Об'явлено було, що це у будущому будуть четверо євангелістів, котрі возвістять роду людському дивні діла, спасіння людей кресною смертю Ісуса Христа. Він також записав, що якщо чоловік жиє праведно во Христі Ісусі, но потім согрішить і не вспіє розкаятися, то які би не мав подвиги, все пропаде, буде покараний за то. Якщо же чоловік согрішив, но розкаявся і після того помер, тоді Бог прощає йому прегрішення. Це правило впервые узнали наші предки, наші Карпатські русини під Карпатами від Кирила і Мефодія. І потому вже за 1150 років у нашому народі є твердоє желання кожного чоловіка при смерти срочно сповідатися. Многі розуміють, що так важно, що доки чоловік во плоті ще не помер, його уста можуть произнести спасіння для нього, принести розкаяння, просити у Бога прощення і прощенним войти у життя вічноє. Помер Єзекіїль у страшних муках. За обличення в ідолопоклонстві одного єврейського князя Єзекіїля предали страшній казні, прив'язали його до диких конів, котрі його розорвали на части. То була страшна смерть, но для праведників такі смерти були самим удобним і прямим путем у Царство Божие. Благочестиві євреї другі зобрали часточку і похоронили Єзекіїля у усипальниці, де були прародителі Авраама недалеко від Багдада. А пророчества були записані, і вони оказалися настільки важні. Особливо ото описує святитель Димитрій Ростовський, який зобрав той великий труд, щоб життя святих і пророків знайти ті документи всі древні і провірити їх, і щоб життя були не просто пересказом, а щоб життя були документами, актами мученичества, то есть записані точно. І ще один момент у Єзекіїля. Він видів якби чоловіка, то есть Богочоловіка Ісуса, і именно этот момент всегда напоминав святим отцам, що Бог зійшов з небес і родився з лицем в лиці Ісуса Христа, не переставав бути Богом. А потому євреї нараз не могли прийняти Ісуса, бо в них було поняття єдиного Бога, а тайна Святої Тройці не була їм відкрита. Но многократно вони уже у псалмах писали або читали такі слова, що Бог благословляє тих, хто глядає Бога, Бога Яковля, і глядає лице Бога Якова.
Но это было само по собі уже неприйнятноє тим людям Старого Завіта, бо невозможно було чоловіку увидіти Бога. То почему тогда і пророк, і псалмопевець утверждає, що глядати лице Бога Яковля є великое і славноє, і колись ми станемо перед лицем і узриме Сина Божого, Бога во плоті. Так іменно пророк відкривали перед людьми Старого Завіта усі ті будущі блага, які мають люди Нового Завіта, котрі будуть спасені вірою во Христа Ісуса. Ми й тут діти багаті, котрі знайшли сокровище, викупили його подвигом поста і молитви, а у вічності віруємо разом зо святими і з пророком Ізекиїлем зможемо наслідувати Царство Божоє. Амінь.